Друзі, всім привіт! Мої вітання з України. Наше хобі – вирощування орхідей – це досить дороге і кропітливе задоволення. І колосяться і жирують орхідеї лише в тих, у кого їх немає взагалі. А той, хто має колекцію або певну кількість рослин, то вони мене добряче зрозуміють. Не завжди тішать орхідеї своїм красивим цвітінням, не завжди супроводжує нас успіх, вдача, бувають промахи, буває жаль і сум. Тому вважаю особисто я, що треба розмовляти про все. І про красу, і про невдачі. І сьогодні я хочу показати вам те, що цього року в мене, ну, дуже, м'яко кажучи, невдале. Цвітіння фаленопсису стюартіани Сого невдалим не можна назвати. Дуже красиві квіточки, гарний квітконос і все при ній. Але минулого року, вже по осені, я пересаджувала інших її родичів. І цього року заквітла лише однією квіткою, і та он вже пропадає, і вона не тішить. Це її родичка, це крос Шилеріани Сільвер Лівес на стюартіану варіації Нобіліс. Від Нобіліс вона має жовті нижні петалії, рожевий колір верхніх петалій з такою жовтизною від шилеріани. І форма квітки, звісно, від стюартіани, бо мамка в неї все ж таки є стюартіана. Вона має красиві листя, гарну розетку, таку само, як і стюартіана варіації Сога, все при ній. Стюартіана варіації Нобіліс в мене також є. Я придбала її декілька років тому у розмірі один і сім, але то була майже фласка. Минулого року вона хотіла було заквітнути, але я їй не дала, бо дуже-дуже маленька була рослинка. Цього року вона видала новий квітконос з двома бутончиками, і ці бутончики вже, звісно, покажуть себе в усій красі. У тому, що це стюартіана варіації Нобіліс, я впевнена, бо ця рослина має темні листя і забарвлення в неї не таке плямисте, як у всіх інших стюартіан. Скільки я бачила стюартіан варіації Нобіліс, які дійсно жовтими квітами квітнуть, то вони мають саме таке листя, темне і, особи-, і не особливо з плямами. Фаленопсис філіппіненсіс цього року відмовився квітнути взагалі.
І це, знаєте, якось не дуже приємно, бо із всіх білих фаленопсисів особисто я вважаю філіппіненсисами найкращими. Вважаю за причину відмовлення від цвітіння фаленопсиса філіппіненсис саме те, що минулої осені, вже пізньої осені, я їх пересаджувала. Філіппіненсис пересаджувала і ту з єдиною квіткою. Тож не дуже напрягає. Гадаю, що нехай краще вкорінюється і наступного року видасть гарний красивий квітконос, а поки вона нарощує коріння. Оцей виліз вже аж сюди, і запхнути його у горщик ніяк не вийде. Кидає квіточки і цей малюк. І це так, знаєте, якось ну, дуже сумно. Бо цей фаленопсис мені подобається як згадка, знаєте, про такого хлопчика Антошку з веснянками на носі. Але скидає бутони. І ця квітка, як бачите, якась, не знаю, чи її хтось з'їв, чи на неї потрапила водичка і вона підгнила. Оце отакі, отака невдача в мене цього року з фаленопсисом Мінімарк.
Там під стінкою
Стінкою стоїть іще одна моя невдача. Не буду лізти туди, щоб дістати вам той фаленопсис, бо то крос Амабіліса варіації Сабах на Кінс Амар Філіп. Він скинув листя, залишився одне єдине листячко. На старому квітконосі він виростив розголудження і лише дві квітки. Але я вважаю, що е, маючи одне єдине листячко, то і цей квітконос треба зрізати. Ну, а найбільшим розчаруванням цього року і взагалі цим фаленопсисом, то це єдина квітка фаленопсису Вікторія Лейс. Минулого року у цього фаленопсису було дві квітки. Це підліток, зовсім маленька орхідейка. Але розчарування – це саме те, що я не можу сказати, що мені дуже так подобаються е, пелорічні у формі метеликів фаленопсиси, але у фаленопсиса, який має пелорічність Вікторії Лейс, то у нього дуже красиві такі, знаєте, розтяжечки і крапушки на пелюстках.
А це, як ви бачите, звичайна квітка, і радості вона не додала. Тож тепер я точно впевнена, що це не той фаленопсис, який я хотіла. Проте, знімаючи вам це відео, опустила трохи нижче камеру, а тут збільшення іде, і я побачила отакий кумедний квітконос на своїй хижій рослині. Ось бачите, вона випустила отакого чудного квітконосику. Отакі квіточки. Уявіть собі, наскільки вони маленькі, якщо я їх розгледіла при збільшенні у три з половиною рази. Хочеться завершувати на сумному, тож покажу вам єдиних три квіточки, які будуть цього року. Це фаленопсис Фангмель Black Piano. Лише три квітки, але оці дві, що він вже відкрив, уявіть собі, у нього одинадцять сантиметрів. Я приємно вражена. Минулого року в неї, у нього квіточки були дев'ять з половиною, але їх було більше. А цього року їх лише три і вражаючий розмір.
На цьому у мене все. Бажаю всім миру і здоров'я, якомога менше розчарувань, успіху і вдачі в вирощуванні наших найкрасивіших квітів орхідей. Пока!